Добрий день, друзі! Наразі триває кампанія з декларування доходів громадянами за 2024 рік. Проте подавати річну декларацію про майновий стан і доходи слід далеко не всім. Посилання на види доходів, отримання яких зобов'язує подавати декларацію, ми залишимо під відео. Якщо впродовж 2024 року ви отримали хоча б один з цих доходів, тоді ви зобов'язані подати річну декларацію. Наприклад, це стосується тих громадян, які протягом 2024 року надавали в оренду нерухомість фізичним особам, громадян, які отримували іноземні доходи. І також задекларувати доходи повинні фізичні особи, які отримали спадщину, що оподатковується за ставками ПДФО 5% та 18% та з якої не були сплачені податки. Якщо ви серед тих, хто зобов'язаний декларувати свої доходи за підсумками 2024 року, подавайте річну декларацію до 1 травня 2025-го. Тобто останній день подання – це 30 квітня. ПДФО та військовий збір за результатами декларування сплачуйте до 1 серпня 2025 року, тобто не пізніше 31 липня. Сумніваєтесь в тому, чи треба вам подавати декларацію, або не знаєте, як правильно її скласти? Тоді знайомтесь з матеріалами спеціального випуску, посилання на який знайдете в описі під відео. А ми зараз поговоримо про доходи у вигляді спадщини, як їх потрібно оподаткувати та декларувати. Якщо ви отримали спадок, то його вартість може оподатковуватись за однією з таких трьох ставок ПДФО – 0%, 5% чи 18%. Яку саме ставку застосувати, залежить від кількох причин. Є резидентами чи нерезидентами спадкодавець та спадкоємець, тобто від приналежності їх до певної категорії осіб. Зокрема, тут має значення ступінь споріднення між спадкодавцем і спадкоємцем. І також розмір ставки ПДФО залежить від виду об'єкта спадщини.
Тобто від того, що саме успадковується, наприклад, нерухоме майно чи грошові кошти. Найвища ставка ПДФО 18% застосовується у разі, коли спадкодавець чи спадкоємець не резиденти України. А ось ставки ПДФО 0% чи 5% застосовують, коли спадкодавцями чи спадкоємцями є резиденти України. Якщо ваш спадок від члена сім'ї першого та другого ступеня споріднення, то ставка ПДФО буде 0%. Вид успадкованого майна при цьому не має значення. Членами сім'ї першого ступеня споріднення для цілей оподаткування вважаються батьки, чоловік чи дружина і діти, у тому числі усиновлені. А ось члени сім'ї другого ступеня споріднення – це рідні брати, сестри, дід та баба з боку матері та з боку батька і онуки. Інші випадки, коли спадщина оподатковується за нульовою ставкою ПДФО та випадки застосування ставки ПДФО 5% ви знайдете в таблиці у статті про декларування спадщини. Посилання на неї є в описі під відео. Ну ось, наприклад, якщо ви отримали у спадок квартиру, скажімо, від вашої тітки, то її вартість буде оподатковуватися за ставкою ПДФО 5%, адже тітка не є членом сім'ї ані першого, ані другого ступеня споріднення. А тепер переходимо до військового збору. Тут завжди працює таке правило. Якщо сплачується ПДФО, то слід сплатити і військовий збір. Таким чином, якщо ставка ПДФО з вартості спадщини дорівнює нулю, то військовий збір сплачувати не потрібно. Відповідно, з доходів у вигляді спадщини, які оподатковуються ПДФО за ставкою 5% або 18%, військовий збір треба сплатити. Стосовно ставки військового збору, то тут маємо ось таку схему. Якщо дохід у вигляді спадщини ви отримали до 1 грудня 2024 року, то ставка військового збору буде 1,5%. А якщо 1 грудня 2024 року і пізніше, тоді ставка військового збору дорівнює 5%. І тут, друзі, зауважте, у загальному випадку перераховувати ПДФО та військовий збір до бюджету повинен спадкоємець.
Щоб правильно розрахувати ПДФО та військовий збір, потрібно визначити суму успадкованого доходу. Але якщо спадщина оподатковується ПДФО за нульовою ставкою, її ринкову вартість для оподаткування визначати не потрібно. Якщо у спадок отримано легковий автомобіль, мотоцикл чи мопед, їх вартість для оподаткування береться з договору про проведення оцінки майна, яку здійснюють суб'єкти оціночної діяльності, але вона не може бути нижчою за середньоринкову або ринкову. І ось тут вибір за отримувачем. До речі, середньоринкову вартість таких транспортних засобів щоквартально публікує Міністерство економіки на своєму сайті. В інших випадках спадкування щодо нерухомості, антикваріату, витворів мистецтва для оподаткування використовується оціночна або ринкова вартість. Якщо ви отримали спадщину, яка оподатковується ПДФО за нульовою ставкою або з якої сплачено ПДФО та військовий збір до оформлення об'єктів спадщини нотаріусом або уповноваженою особою органу місцевого самоврядування за місцем відкриття спадщини, то в цих випадках подавати річну декларацію не потрібно. Ну, звісно, якщо немає інших підстав для її подання. А ось тепер, друзі, головний висновок. Коли ж треба задекларувати спадщину? І, як вже було сказано на початку нашої розмови, декларуємо у разі, коли при отриманні спадщини, що оподатковується за ставками ПДФО 5% та 18%, не були сплачені податки. Ну що ж, друзі, на цьому у нас все. На жаль, формат відео не дозволяє в стислий час розповісти про всі нюанси. Але ставте свої запитання у коментарях. Приєднуйтесь до нашої спільноти. У нас багато цікавого та корисного на каналі. Бережіть себе і на все добре.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.